Привіт, друзі! Це необхідно знати. В англійській мові є цілий ряд слів з подвійним значенням, в залежності від того, де буде стояти наголос. Більш того, в залежності від наголосу, слово не тільки змінює своє значення, а й взагалі стає іншою частиною мови. Правило одне й те саме. Якщо наголос припадає на перший склад, то слово є іменником. Якщо на другий склад, то це слово стає дієсловом. Саме цікаве те, що ці два слова, іменник і дієслово, можуть взагалі не бути пов'язаними між собою. Чому це необхідно знати? Тому що, по-перше, таким чином, вивчивши одне слово, ви знатимете два. Це бонус. А по-друге, коли ви розмовляєте, ви маєте ставити наголос правильно, тому що через один наголос може втратитись зміст всього речення. Сьогодні ми подивимось з вами на трохи більше, ніж двадцять таких слів, які я вибрав. Їх насправді набагато більше, але це найбільш вживані англійські слова з такою особливістю. Давайте подивимось на їхнє значення. Тож, object – заперечувати. Object – предмет або об'єкт. Подивіться, коли в нас наголос стоїть на першому складі object, це слово є іменником, предмет або об'єкт. І якщо ж ми змінюємо наголос на другий склад object, то це слово стає дієсловом заперечувати. Давайте далі. Perfect – удосконалювати. Perfect – досконалий або ідеальний. Increase – збільшувати. Increase – збільшення. Record – записувати. Record – запис або рекорд. Suspect – підозрювати. Suspect – підозрюваний. Conflict – конфліктувати. Conflict – конфлікт. Insult – ображати. Insult – образа.
Present – дарувати. Present – подарунок або теперішній час. Desert – кидати або залишати. Desert – пустеля. Conduct – проводити. Conduct – поведінка. Export – експортувати. Export – експорт. Addict – захоплюватись. Addict – залежний. Address – звертатись. Address – адреса. Contest – змагатись. Contest – змагання. Decrease – зменшувати. Decrease – зменшення. Import – імпортувати. Import – імпорт. Permit – дозволяти. Permit – дозвіл. Protest – протестувати. Protest – протест. Project – прогнозувати. Project – проект. Pervert – викривляти. Pervert – збочинець. Convict – засуджувати. Convict – засуджений. Subject – підкорювати. Subject – предмет. Produce – виробляти. Produce – продукція. Ну от і все, друзі. Якщо ви вважаєте це відео корисним, поставте лайк та підпишіться на канал. А якщо ви бажаєте підтримати наш канал, і у вас є така можливість, зробити це можна одним із способів, вказаних в описі до цього відео. Ми дуже вдячні вам за вашу підтримку. А на сьогодні все. Have a good day!